Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вас з впевненою перемогою, з впевненим початком в цьому турнірі. Вас. Е, ваша думка взагалі, за рахунок чого ви переграли команду Фенікса в першому таймі, на мою думку, дуже гарний був пресинг від вашої команди, а і в другому таймі дожали. Ваша думка як тренера взагалі?
Ну, ми не, не дуже виконали установку на гру, але так вийшло, що, ну, мабуть, трохи, трохи гірше, ніж ми очікували, зіграв Фенікс, бо е, ну, ми думали, що більше буде там нам проблем вони <laughs> зроблять. Ну, хоча, звичайно, все могло бути по- по-іншому. Там це аматорський футбол, тут один гол, одна якась помилка, і все могло б бути по-іншому. Але вийшло так, і мені здається, що ми більше почали е, давити, і через це вони трохи почали десь, ну, це не концентрацію втрачати, але трохи десь, ну, е, ну, роз, роз, розгубилися, можливо, в якому, в якомусь моменті. Ну, а потім вже, а потім вже під, е, виграли від, від результату. В другому таймі дуже багато було моментів і багато контратак. А Фенікс, ну, Фенікс намагався, хлопці намагалися, замін дуже багато зробили, намагалися вирівняти гру. Ну, я не знаю, мені здається, що сьогодні ми були сильніші.
Що ж, подякую вам за гру, вітаю вас з впевненим початком в цьому турнірі.
Дякую.